Фруктову пастилу у домашніх умовах виготовляє місцева жителька Оксана Гаврилюк. Її, каже, передає захисникам на фронт та продає. Гроші від реалізації спрямовує на армію.
Ми маємо власний садок, ми, мої батьки, свекруха, маємо всі фрукти, все для того, щоб це робити. І отак потрошки почала я сушити, передавати військовим, реабілітаційні центри. Отак у нас все почалося.
Із Суспільним ділиться процесом приготування смаколика. Яблука господиня вже протушкувала. Вони, каже, основа пастили.
Яблука протушковуються або запікаються. Мені, так як в мене об'єм великий, мені легше протушкувати. Тобто помила, перерізала, серединку забрала. Я роблю із шкіркою, яблука лишаю, тому що в мене блендер потужний, шкірка перетирається, плюс це клітковина, скажімо так. Трошечки додаю водички на маленький вогонь, і вони протушковуються. Ні цукру, ні меду не додаю.
При приготуванні пастили дотримуються чітких пропорцій інгредієнтів, каже пані Оксана. На один лист пастили потрібно 500 мл пюре.
Пастила буде з полуницею, з абрикоскою і шпинат. Пастила буде з полуницею, з абрикоскою і шпинат. Пропорції тут в кожного, скажімо так, пастильє вони свої. Я вам покажу сам процес, які побачите, які кольори гарнющі виходять. Ми дивимося по кольору, щоб був насичений, гарний, яскравий зелений колір. Шпинат це також з власного городу, мої батьки вирощують. Так як зараз вже кінець зими, початок весни, вже не хочеться, щоб був авітаміноз, а в шпинату дуже багато вітамінів.
Заповнені листи ставить у сушарку.
Зазвичай я роблю 10 піддонів. 10 піддонів це займає 12 годин при температурі 50 градусів. Тобто температура тут йде бережна, яка зберігає всі вітаміни і мінерали.
З іншої сушарки дістає готову пастилу та переходить до її фасування.
Ось така вона виходить, свіженька, м'ягенька. Давай, доставайся. Ось така. І потім її... Раніше я її робила і різала ножицями, але об'єм великий і ножицями трошки важко на руку і займається часу. Зараз є такі трафарети. Ми ось так ставимо. Рівненько. Пару секунд буквально, і рівненькі в нас шматочки пастили виходять.
На кухні у пані Оксани на стіні висить український стяг, де прикріплені родинні фото. Чоловік Володимир розповідає, нині у війську.
Все, чоловік мені приїхав на роботу і сказав своє рішення, що буде йти, мобілізуватись, буде йти на війну. Він водій міжнародних перевезень. І коли почалась війна, він прийняв рішення повернутися.
Саме для коханого та його побратимів і почала виготовляти пастилу, каже Оксана Гаврилюк. На війні і зять Андрій.
Я зрозуміла, що передавати баночки – це нераціонально, незручно, неекономно.
Купила маленьку сушарку, почала робити фріпси, пастилу, для нього передавати іншим військовим.
Продавати пастилу почала теж, аби допомагати чоловіку, каже пані Оксана. Гроші збирали на пікап для підрозділу, в якому він служить. Загалом з серпня 2024-го пастили реалізувала на майже 85 тисяч гривень.
Спочатку ми оголосили збір, донати, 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 потім вирішили, що не треба стояти в стороні, будемо організовувати ярмарку. Вийшли ми до себе на міський ярмарок. Такого величезного об'єму в мене пастили як би не було. Я просто так, та, що я була військовим, думаю, так, якщо ярмарок, беру все, що в мене є. Ми з нею вийшли з тою пастилою, люди брали, ну, смакували, ну, добре. Мені вже якось так тоді думка запала, що потрібно буде більше це ж пробувати робити.
Її пастила поживна, корисна і не шкодить здоров'ю, каже господиня. Військові за неї дякують та просять ще.
Не всі можуть снікерси, батончики і так далі їсти. Їм подобається це. Вони спочатку не розуміють, що це, губка Боб, а, якась пастила, щось таке, але потім, коли вони розпробують, о, то воно смачне. І пастила, її не тільки можна так їсти, її можна заляти кипятком, і це буде чай, компот. При вірусних захворюваннях рідина, зігріваюча з вітамінами. Дуже добре.
Готуватиме пастилу і надалі, бо має мрії у вільній Україні.
Я хочу, щоб мої діти жили тут. Я хочу дочекатись внуків. Це моя завітна просто мрія. Я хочу бути бабусею в своїй країні. Я хочу, щоб діти тут були.
Ця партія пастили, каже Оксана, буде останньою, оскільки яблука вже закінчуються. Тепер чекатиме нового врожаю. Готові смаколики передасть місцевому волонтеру, який повезе їх на схід. Ольга Антохова, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.